Про необхідність проходження технічного контролю правоохоронці постійно нагадують і маршрутникам, і таксистам, які відповідають за безпеку власних пасажирів. Та коли маршрутники працюють легально і на них можна вплинути, то більшість таксистів потрібно просто ловити. Адже на кожне офіційне таксі по кілька нелегалів. Тож сідаючи в такий транспортний засіб, люди часто ризикують. Державна інспекція проводить спільний рейд з працівниками Укртрансінспекції, перевіряє автомобілі, які експлуатуються як таксі. На наявність документації та технічний стан цих там транспортних засобів. Ну, в першу чергу, згідно закону України про дорожній рух, а саме статті 35, автомобілі, які таксують експлуатуються а таксі, повинні мати при собі акт обов'язково-технічного контролю, який проходиться один раз на рік. Сьогодні на даний час перевіряємо наявність документів, дозвільних, у осіб, які займаються перевезенням пасажирів та їх багажу на таксі. Зокрема, які закинені. Зокрема, це ліцензія та ліцензійна картка на транспортний засіб. Тим часом у Житомирі чимало й офіційних служб таксі, які також не завжди дбають про належне оформлені і підготовлені до роботи автомобілі. Про це свідчить райдова перевірка. У мене немає ліцензії. Фінансові, фінансові трудності, які, в принципі привели привілі. Самі бачите, яка зараз обстановка в країні. Поэтому от... було 33 відпрацювання. 94 перевірка пасажироперевізників, перевірено близько 760 транспортних засобів, в яких виявлено 81 порушення правил дорожнього руху, на які складено адмінпротоколи працівниками ДАІ, І 125 актів склали Укртрансінспекція. Перевірки триватимуть і надалі, тож у наголошують, аби не отримати штраф через непройдений огляд, авто або гірше не потрапити в ДТП через технічні проблеми. Перевізники мають обов'язково дбати про свої транспортні засоби.